На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Будівництво нових шкіл, медичних та соціальних закладів, а також залучення в область нових інвестицій. Голова обласної державної адміністрації прозвітував про результати роботи на посаді за 3 роки.
Впродовж 3 років субвенцій інвестиційного характеру в область прийшло більше 950 мільйонів гривень.
Найкращі профспілкові лідери, бізнес-леді та просто успішні і прекрасні. У Рівному назвали імена жінок року.
Завжди приємно бути серед такого гарного жіноцтва нашої Рівненщини.
У фотоклубі «Час» підсумували минулий рік звітною фотовиставкою. Представлені на ній світлини у 2012-му принесли рівненським фотографам чимало міжнародних відзнак.
Постійно твої роботи оцінюють зовсім зарубіжні глядачі, зарубіжні фотографи. Там нема ніякого суб'єктивізму.
Срібло та бронзу привезли з чемпіонату Європи рівненські стрільці.
Проиграть всего лишь одно очко первому месту, как бы чуть-чуть вот последняя моя девяточка, конечно, <laughs> помешала выиграть.
Оксана Камінська та Олег Омельчук здобули ці нагороди у стрільбі з пневматичного пістолета. Майже мільярд гривень. Стільки бюджетних інвестицій на розвиток отримала Рівненщина упродовж останніх 3 років. За ці кошти для жителів області вдалося збудувати нові медичні, соціальні та спортивні заклади, школи та садочки, сільські дороги та підвідні газопроводи. Василь Берташ розповів про найвагоміші результати своєї роботи на посаді голови обласної державної адміністрації від березня 2010 року на підсумковій прес-конференції. Продовжить тему Роман Свирида.
Реконструйований перинатальний центр, новостворений центр променевої терапії, 9 нових шкіл та 96 оновлених дошкільних закладів. Ці об'єкти Василь Берташ назвав головними досягненнями роботи обласної влади за 3 останніх роки. Крім того, за цей час у Рокитному з'явилася нова районна лікарня, а у Клевані – фізіотерапевтичний корпус для ветеранів війни. Соціально вразливі категорії краян отримали 10% знижки на медпрепарати в аптеках, а фермери – право на безвідсоткові кредити для ведення господарства.
Самотужки ми ніколи не досягнули б таких результатів. Перш за все, я хочу подякувати президенту України Віктору Федоровичу Януковичу. Впродовж 3 років Субвенцій інвестиційного характеру в область прийшло більше 950 мільйонів гривень.
Серед питань, які поставили голові обласної державної адміністрації журналісти під час підсумкової прес-конференції, були і проблеми функціонування двох заводів – авторемонтного та ливарного. Щодо останнього Василь Берташ висловив впевненість: упродовж місяця заборгованість із заробітної плати працівникам буде виплачено, а підприємство запрацює.
На 2013 рік вже німецька сторона інвестує у виробництво, де відновить свою роботу ливарний завод. Зроблена реструктуризація заробітної плати. Остання зустріч була із працівниками, з трудовим колективом цього заводу, де вже дійшли порозуміння, і менш-більш вже за місяць ця заробітна плата виплатиться.
Долю ж авторемонтного буде вирішено 27 березня під час зустрічі Василя Берташа із міністром оборони України. На думку очільника краю, пріоритетним рішенням для порятунку підприємства є його продаж з аукціону. Обговорювалося під час прес-конференції питання реформування в області медицини, зокрема закриття трьох протитуберкульозних лікарень. За словами Василя Берташа, до таких рішень влада підходить виважено, а в їх основу закладає поліпшення надання медичних послуг населенню. При цьому лікарі у разі закриття медзакладів будуть забезпечені робочими місцями.
Поки я 20-30 разів це питання ми не обговоримо і в районі, і на сесії обласної ради, і вийдуть до спеціалісти, потім діалог там прямо з людьми в цьому закладі. Ми їх переконуємо, і коли вже з переконанням вони самі кажуть, да, цей заклад треба закривати, от тоді ми починаємо це робити.
Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Надання матеріальної допомоги, ремонт і освітлення вулиць та відновлення соціальних об'єктів. Із такими питаннями найчастіше зверталися до голови обласної державної адміністрації Василя Берташа жителі Радивилівського району. Там очільник області провів виїзний прийом громадян. Упродовж декількох годин він вислухав проблеми понад 4 десятків людей. Зокрема, Василь Берташ ознайомився із проектом реконструкції будинку культури в селі Крупець. У закладі вже впродовж 10 років протікає дах, а на ремонт не вистачає грошей.
Ми маємо вільні кошти свої, 300 тисяч в сільській раді, і просили в адміністрації, так як було на третьому форумі заявлено, який був рівно проходив, якщо має сільська рада половину коштів, 50%, то адміністрація обласна і обласна рада доплачують ще 50%. Значить, для того, щоб зробити цей дах, покрівлю шатрову, нам треба ще 300 тисяч.
Я сьогодні побував там, подивився, практично стеля вже падає.
І ми спільно вирішили в цьому році до 1 вересня реконструювати цей об'єкт. Він буде слугувати як і будинок культури, як культурно-дозвіллевий комплекс, і як приміщення для літніх людей.
100 мільйонів гривень державної субвенції отримала Рівненщина на реконструкцію та утримання комунальних доріг. З них 30 мільйонів гривень розподілять між містами, 30 – між районами. Ще 40 мільйонів становить обласна частка. Гроші зі столиці уже надійшли. Нині на засіданні бюджетної комісії обласної ради затвердили перелік об'єктів, які першочергово потребують реконструкції. Директор департаменту будівництва обласної державної адміністрації Юрій Сідлецький наголошує, що субвенція піде саме на капітальні ремонти. За ці гроші комунальники не лататимуть ями та вибоїни, якими після цієї зими масово засіяні шляхи області. Втім, нарікає чиновник, попри те, що сума субвенції більша, ніж минулого року, кардинально ситуація з якістю доріг не покращиться. Каже, загалом по Україні на це потрібно сотні мільярдів гривень.
Щоб нам відновити дороги, треба хоча б в рік 100 мільярдів, 100 мільярдів вложувати в нашу реконструкцію доріг. Це кожен рік по 100 мільярдів. Тоді десь за 15-20 років ми доведемо рівень доріг європейського рівня. А сьогодні ми, користуємося тим, чим користуємося.
Небажання брати пільговиків, недотримання графіку руху, гучна музика у салоні, а ще неохайний вигляд транспортного засобу та невихованість водіїв. Подібних скарг на міських перевізників за півроку надійшло до управління транспорту понад 660. Аби їх обговорити, транспортні чиновники, працівники ДАІ та перевізники зібралися разом. Долучилась до розмови і Алла Сищук.
Великогабаритні автобуси, що з'явилися на вулицях Рівного минулого року, викликали схвальну реакцію жителів міста, кажуть в управлінні транспорту. Комфорт та зручність рівняни оцінили.
98% відгуків, які ми отримали по інтернету, були позитивними. Були й критичні.
Інша справа – маршрутні таксі. До них у рівнян значно більше нарікань. Примітивна гучна музика у салоні, небажання брати пільговиків, недотримання графіка руху – і це лише частина озвучених зауважень. Перевізники кажуть, у них до пасажирів теж є нарікання. Наприклад, розмови по мобільних телефонах, які часто заважають водієві. Для боротьби з охочими поговорити навіть довелося розвісити ось такі жартівливі плакати.
Всіх перевізників ми просто просимо і даємо пропозицію. Отакий знак. Ми зняли, які приміняють на сьогоднішній день. Розумієте? Ну, я розумію, що це оригінально. Ну, це дві різниці є.
Працівники ДАІ кажуть, водії і самі грішать розмовами по телефону під час руху. Це кожне десяте із зафіксованих порушень. А ще вони часто забувають, що серед умов тендеру не лише безпечне перевезення пасажирів, але й належний зовнішній та внутрішній вигляд автобусів. Йому теж треба приділяти неабияку увагу. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Вони лікарі, бухгалтери, вчителі та журналісти, але насамперед усі вони жінки. В облмуздрамтеатрі відбулася урочиста церемонія обласного конкурсу «Жінка року». Півсотні найдостойніших напередодні Міжнародного жіночого дня отримали з рук перших чоловіків краю спеціальні відзнаки. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Руслана Хоменюк вже багато років є одним з облич телеканалу РТБ і незмінним автором передачі «Почерк долі». Сьогодні вона одна з переможниць у номінації «Успішна жінка».
Завжди приємно бути серед такого гарного жіноцтва нашої Рівненщини, нашого краю. І, певно, це, напевно, є якийсь відбиток моєї роботи, але в той же час це певна відповідальність накладається, так, на людину.
Окрім Руслани, на телеканалі РТБ працює ще одна цьогорічна номінантка – голова первинної профспілкової організації Державної телерадіокомпанії Галина Шепель отримає відзнаку як жінка-лідер. Загалом за грамотами та статуетками конкурсу на сцену драмтеатру піднімаються півсотні представниць слабкої статі, які представляють різні галузі.
Учасники відбиралися по номінаціях. Подавалися відповідно на конкурс категорії жінок, і відповідно по номінаціях вони проходили огляд, спеціальна комісія, яка була при обласній федерації профспілок області створена, відбирала ці категорії жінок.
Окрім дорослих та успішних, переможниць конкурсу вітають і зовсім маленькі – одні танцями, інші піснями та віршами.
Нелегка у вас в житті дорога, і з кожним днем ви робите чимало, щоб наше рідне Рівне процвітало.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Добрі, веселі та привітні. Їх виготовили з екологічних матеріалів, і вони пахнуть корицею, м'ятою та лавандою. Все це ляльки. В обласній бібліотеці для молоді свою першу персональну виставку представила рівненська майстриня Олена Вербець. Долучилась до прекрасного і наша знімальна група.
Олена Вербець – художник за освітою та покликанням. Каже, творчий поштовх до створення образу може прийти будь-коли. І тоді спинитися вона вже не може. Працює над лялькою, доки та не стане такою, як вона створила її у своїй уяві.
Це ти можеш їхати в маршрутці, і десь хтось по вулиці йде, ти цей образ бачиш, і я бігом-бігом достаю блокнотик, замальовую. Крім того, на роботі я теж працюю з дітками. Ось буває, дітки дуже надихають. Там хтось щось розповість, хтось так цікаво сяде, і це вже все. Це вже є зразу момент, який я стараюсь ловити і передавати в іграшку.
Це перша персональна виставка лялькарки, та незважаючи на це, зал книгозбірні, де були представлені її вироби, переповнений. Завітали побачити роботи майстрині навіть юнаки, у яких зазвичай інші інтереси.
Кажуть, якби була можливість повчитись, то, може, і вони спробували зробити щось подібне. Не проти створити щось своїми руками і малеча, яка прийшла, аби у танці показати внутрішній світ ляльки.
Досить цікаво, певно, якби був організований якийсь майстер-клас, я б його відвідав би і щось спробував. На жаль, сам на даний момент я якось не володію ні технікою, нічим.
Дуже хотіла б, я люблю робити щось своїми руками.
Кожна лялька тут має не лише свій неповторний образ, але й запах. Вони створені з екологічно чистих матеріалів і не йдуть в жодне порівняння з бездушними клонами, що заполонили прилавки наших магазинів, каже художниця зі стажем Людмила Пікіна.
Автор обладает, мне кажется, знаете, теми качествами, которые не каждый художник имеет. Это, знаете, чувство меры, чувство цвета и чувство, вот, чутье характера.
Ця виставка є продовженням серії подібних мистецьких заходів, зазначає директор книгозбірні Марія Вербець. Вони мають не лише естетичне значення, але і допомагають юним відвідувачам бібліотеки знайти своє місце або просто цікаве заняття в житті.
Ми зорганізували цикл таких виставок «Перші кроки до успіху». І досить часто у нас виставляються роботи молодих авторів, молодих художників, молодих спеціалістів своєї справи, щоб показати, що молодь може в наш час робити.
На виставці Олена Вербець представила понад 3 десятки творчих робіт. Серед них казкові герої, ляльки-примітиви, автентичні та портретні ляльки. Побачити та ознайомитись із специфічною технікою їх виконання усі бажаючі зможуть ще впродовж цього тижня. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Відтермінована виставка. Фотоклуб «Час» зрадив своїй традиції влаштовувати звітну виставку на Новий рік та відкрив її на початку весни. На ній 14 фотографів представили сотню світлин, виконаних у різних жанрах. Одним із перших їх побачив і Володимир Струс.
На цій світлині зображено минулорічний потоп у центрі Рівного. Її автор Олександр Ковшун репортажним фото захопився нещодавно. Втім, звичайні пейзажі він також продовжує знімати. Влітку Міжнародна федерація фотомистецтв присвоїла пану Олександру звання заслуженого художника. Для цього фотомитцю треба одержати схвальні відгуки багатьох закордонних експертів.
Чим цікаво приймати участь в міжнародних конкурсах, того що постійно твої роботи оцінюють зовсім зарубіжні глядачі, зарубіжні фотографи, там нема ніякого суб'єктивізму.
Для звітної виставки свого фотоклубу Олександр Ковшун відібрав десяток кращих робіт з міжнародних конкурсів. А загалом у залі представлено більше сотні знімків, зроблених 14 фотографами часу. Гостей звітної виставки галерея фотоклубу «Час» зустріла в оновленому вигляді.
Традиційне відкриття затрималося через ремонт, який тривав понад 2 місяці. Фотохудожники зробили його за власний рахунок. Вони розповідають, приміщення, яке затопило ще напередодні Нового року, ремонтували власними силами. І відкриття виставки вирішили відкласти до дня народження очільника фотоклубу Сергія Бусленка. Протягом всього вечора іменинник отримував від колег та друзів різноманітні подарунки. Привітали його і гості з сусідньої Волині.
Щойно випалена книжечка «Луцьк в поштівках». І ми цю книжечку хочемо подарувати нашому ювіляру. І дай йому Боже здоров'я.
Сам же голова фотоклубу вважає минулий рік вдалим.
Ми дуже багато взяли участь в міжнародних виставках і золоті, бронзові, головні нагороди позабирали. Я також отримав це майстер фотографії міжнародного класу. Це в Україні вперше, бо ці звання лімітовані.
Віднині фотомитці обіцяють зменшити тривалість своїх виставок для того, аби шанувальники фотомистецтва могли побачити протягом року якомога більше нових світлин. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Кінолюбителі з різних куточків області, а також інших регіонів знову отримають можливість проявити себе і продемонструвати власні роботи. Вже 15 березня стартує третій сезон Всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно «Двері». На його відкритті можна буде поспілкуватися з письменниками, акторами, режисерами і сценаристами, які працюють у журі конкурсу, розповів ініціатор кіноподії, заступник голови обласної державної адміністрації Олексій Губанов. Також заплановано перегляд фільмів переможців фестивалю, неконкурсних короткометражок, презентація робіт призерів минулих сезонів, а ще акустична програма від гурту «От Вінта». Потрапити на відкриття зможуть всі охочі, попередньо замовивши запрошення. Рівненські стрільці привезли срібло та бронзу з чемпіонату Європи, що завершився у Данії. Оксана Камінська та Олег Омельчук здобули ці нагороди у стрільбі з пневматичного пістолета у складі збірної. У особистому заліку у них відповідно 14 та 12 місця. Однією з перших наших стрільців з нагородами привітала Ірина Веселовська.
Оксана Камінська демонструє свою зброю з цим пістолетом. Вона цьогоріч подалась підкорювати Європу.
Новый мой новый пистолет, с которого как бы <laughs> серебро.
Хай хоч і нова, добре не пристріляна зброя, але плюс вмілі руки, і результатом цього тандему стає пристойний фінал кульових перегонів. Можна було б ще краще, каже Оксана, адже взяти золото українкам завадило лише втрачене одне очко.
Проиграть всего лишь одно очко первому месту, как бы чуть-чуть вот последняя моя девяточка, конечно, <laughs> помешала выиграть.
Срібло Оксана виборювала пліч-опліч з кримчанкою Інною Клименко та чернігівчанкою Оленою Костенко. Нагороду ж найвищого гатунку у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів серед жінок повезли додому спортсменки з Сербії.
Конкуренция сильная, сильные девчонки, но в ряд того, что изменились правила соревнований, там сократили время на стрельбу, и из-за этого поменялись результаты, они существенно, в принципе, стали ниже результаты, но к этому нужно привыкнуть.
Серед іншого, нові правила змагань, які запровадили лише від початку цього року, регламентують час стрільби. Ця обставина, до якої спортсмени поки не призвичаїлись, найбільше, кажуть, і заважала. Українська чоловіча команда, у складі якої виступав інший рівнянин Олег Омельчук, пропустила поперед себе росіян та сербів.
Не вистачило 2 очки до фіналу. Зараз в нас вже з цього року почалися старти по нових правилах, і час на стрільбу скоротився. Трошки не встигав за часом, меншу кількість очків набрав.
Тренер наших стрільців здобутками своїх підопічних задоволений.
Виступили здорово, дві медалі, срібна і бронза на чемпіонаті Європи. Це вперше такий результат. От. Чи могли краще? Мабуть, могли. Потенціал є. Психологічний вид спорту, і наперед заздалегідь щось передбачити дуже важко. Тому це все рішається там на протязі години, перед стартом десь трошки, може, щось недопрацьовано було.
Часу відпочити після євростартів у цих спортсменів немає. Нині Оксана вже готується до міжнародних змагань, які прийматиме німецький Дортмунд. А Олег шліфуватиме майстерність, аби вдало подолати етап Кубка світу у Америці. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Дитячий футбол з дорослими пристрастями. У спортзалі 26-ї рівненської школи протягом 2 днів тривали всеукраїнські змагання серед 10-річних хлопчиків. До Рівного з'їхалось 10 команд з різних куточків країни. Хто, зрештою, став найсильнішим, знає Оксана Жужельська.
Можливо, це майбутні Мессі чи Шевченки, але сьогодні вони лише починають свою футбольну кар'єру. Вже четвертий рік поспіль у Рівному збираються команди наймолодших футболістів на щорічний турнір.
Приїжджають команди з усієї України: Житомир, Хмельницький, Луцьк, Рівне, Нововолинськ, Мостисько, Березно, Дубно. І в 2 дня проводимо такий турнір. Дітки грають по колу між собою, отримують в кінці подарунки, діти задоволені, і майстерність дітей на даному турнірі росте з кожним роком.
Юрій Стрихарчук – колишній рівнянин, але на змагання він привіз команду з Житомира. Каже, налаштовані на перемогу, але суперники доволі сильні. Тож приємно буде просто взяти участь у турнірі, оскільки сьогодні таким юним футболістам розкритись просто ніде.
Таланти є і футболісти прекрасні. Просто що шкода, що дуже мало уваги приділяється і діткам.
Але попри юний вік футболістів, пристрасті на полі вирують не дитячі. Такому азарту можуть позаздрити і дорослі. Ще пак для цих хлопчаків це один з найважливіших турнірів і, схоже, не лише для них, а й для їх наставників.
Ще до початку турніру головними претендентами на перемогу називали команди Рівного та Луцька. Кажуть, боротьба між ними справа історична. І чуда, зрештою, не сталося. У фіналі зустрілися саме ці два колектива. Основний час переможців не визначив, а от серія післяматчевих пенальті принесла перемогу господарям. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.